Добрий день, малята! Чуєте, яка гарна музика лунає? Чи подобається вона вам? Це наша українська мелодія «Гопачок». Адже ми з вами українці, живемо в країні, що має назву Україна. Запрошую вас в групу до нашого національного куточку. Сьогодні хочу вам нагадати про наш національний одяг. Кого ви бачите? Так, це хлопчик та дівчинка і лялька-мотанка. Вони вдягнені в українське вбрання. Подивіться, які українські костюми красиві, ошатні, яскраві. У такому вбранні можна піти на будь-яке народне свято. Розглянемо українське вбрання уважніше. На дітках білі сорочечки, прикрашені вишивкою, вишиваними візерунками. Такі українські сорочки називаються вишиванками. Погляньте, які широкі штани у хлопчика. Це українські шаровари. Хлопчик підперезав свої шаровари широким поясом. А на голові в нього хутряна овеча шапочка. Пояс та шапка теж деталі українського чоловічого костюму. А в дівчинки-українки сорочка оздоблена вишивкою. На головці в дівчинки пишний віночок з квітів, ще й з різнобарвними стрічками. Одягнута маленька україночка в спідничку та фартушок. Як ви гадаєте, чи гарні українські костюми? Пропоную вам зробити орігамі, вишиванку чи сукню та прикрасити за бажанням рослинними елементами чи орнаментом. Запрошую вас до нашої майстерні. Нам знадобиться лист паперу, ножиці, олівець, клей та клейонка.
На-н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 а. На-на-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Україно моя, вишиванко, ти мій біль, моя мука і доля. Я без тебе, як день без світанку, я без тебе, як жайвір без Воля. Вишиванко моя, вишиванко, смерекова вишнева жага, ти далекий Карпат полонянка, ти Дніпра мого хвиля жива. Я по світу йду в вишиванці, аж дивуються ген журавлі, та зустрічають веселі багрянці. Україна йде по землі. Україно моя, вишиванко, ти тернова моя голубінь, хай зориться навіки твій ранок і серпневого дня височінь. Вишиванко моя, вишиванко, смерекова вишнева жага, ти далеких Карпат полонянка, ти Дніпра мого хвиля жива. Я по світу йду в вишиванці, аж дивуються ген журавлі, та зустрічають веселі багрянці. Україна йде по землі. На-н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 а. На-на-на-на-на-на-на-на-на. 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 Я по світу йду в вишиванці, аж дивуються ген журавлі, та зустрічають веселі багрянці. Україна йде по землі. Вишиванко моя, вишиванко, смерекова вишнева жага, ти далекий Карпат полонянка, ти Дніпра мого хвиля жива. Я по світу йду в вишиванці, аж дивуються ген журавлі, та зустрічають веселі багрянці. Україна йде по землі. Іванко, смерекова вишнева жага, ти далекий Карпат полонянка, ти Дніпра мого хвиля жива.
Ось такі вишиванки в мене вийшли. Їх можна прикрасити за вашим бажанням.
Я по світу йду в вишиванці, аж дивуються ген журавлі, та зустрічають веселі багрянці. Україна йде по землі. Україно моя, вишиванко, ти тернова моя голубінь.